Я і родина моя. Добрий день, малятка! Мене звуть Катруся. Я хочу вам розповісти дещо цікаве, але спочатку давайте привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Є у мене ще й і братик, краще в світі не знайти. Віршик я розповіла вам про мою сім'ю. У мене є мама, тато, братик і я. А ще у мене є велика родина, в котрій є бабуся і дідусь. Вони мене дуже люблять. Вони в нас найстарші, і ми з ними товаришуємо. Наші батьки нас дуже люблять. Вони нас годують, граються з нами, пеленають. Також перші кроки ми проводимо разом з нашими найріднішими. Частіше це з мамою. Також ввечері читають нам книжечки, щоб ми могли солодко спати. А ще вчать нас одягатися. Вони наші найрідніші. Також, коли поруч з нами бабуся і дідусь, ми з ними можемо почитати книжки, погратися на подвір'ї або висадити квіти на нашому маленькому городі. Це наші бабуся і дідусь, батьки наших батьків, які нас дуже люблять. А давайте пограємось в гру «Скажи лагідно». Хто це в нас? Мама. А як можна сказати лагідно? Матусю. Матінко. А хто це? Тато. А як ми скажемо лагідно? Татусю. Татусь. А хто це в нас?
Можемо сказати бабця, але це не лагідно. А як можемо сказати? Бабуся, бабулінька, бабулічка. Так. Скажемо лагідно. Дідусь, дідуля. Ось такі наші найрідніші. Ми сьогодні, дітки, з вами спілкувалися про нашу родину. Родина – це там, де є мама, тато, бабуся, дідусь, дітки. Міцна, надійна. Любіть своїх рідних і знайте, вони самі у вас найкращі і найрідніші. Шануйте їх та оберігайте. А смайлик вам каже: до побачення, малятка, до наступної зустрічі!